Ситуація СОС. У Вінницькому обласному центрі служби крові б'ють на сполох. Критично не вистачає крові та її компонентів усіх груп і резус-факторів. І це серйозна загроза для пацієнтів всієї області, адже кров рятує життя постраждалим в аваріях, хворим під час хірургічних втручань, онкології та інших недуг. Тож громадян закликають не лишатися байдужими до проблеми і ставати донорами. Здавати кров можуть люди від вісімнадцяти років, вагою понад п'ятдесят кілограмів, без інфекційних, серцево-судинних та інших хронічних захворювань. Процедура, запевняють медики, безпечна і безболісна.
Зараз в день приходить близько тридцяти осіб, і це дуже добре, якщо ще тридцять осіб приходить. Така кількість не повинна бути. В середньому це має бути сімдесят-вісімдесят осіб для того, щоб ми ем, були повністю е, готові забезпечити лікувальні заклади компонентами донорської крові. Якщо така ситуація буде і надалі продовжуватись, хтось може залишитися без, без допомоги. І тоді прийдеться вирішувати, кому першому надавати допомогу, чи дитині, чи військовому, чи старому, чи малому.